Вітаю! Ми продовжуємо вивчати елементарні геометричні фігури та їх властивості. І тема даного відео – промінь, відрізок. З відео ви дізнаєтесь, що таке промінь і як його позначають, що таке відрізок та як його позначають, і як на малюнку знаходити промені та відрізки. Ви вже знаєте, що основними фігурами в геометрії є точка, пряма і площина. Точка не має розмірів, схожа на дуже маленьку піщинку, на малесеньке, зменшене багато разів макове зернятко. Пряма не має ні початку, ні кінця, нескінченна, схожа на дуже тонесеньку, нескінченну спицю, тоненьку-тоненьку, тоншу, ніж волосинка. І площина не має країв, без краю, схожа на дуже тоненький, безмежний аркуш цупкого картону. Ви знаєте, що точку позначають однією великою літерою латинського алфавіту, пряму позначають однією малою літерою латинського алфавіту або двома великими, і площину позначають однією маленькою літерою грецького алфавіту. Усі геометричні фігури у 7 класі ми розглядаємо на площині, тому вчимося уявляти площину. Перед вами стіл. Він складається з ніжок і поверхні. Якщо я заберу ніжки, то залишиться поверхня. І якщо я цю поверхню буду збільшувати до безкінченності, то утвориться геометрична площина. Ось так ви її уявляєте. Отож, перед вами площина. На площині я намалювала пряму. На прямій я взяла точку. Я маю право це робити, тому що пряма складається з точок. Їх там безліч. Далі я взяла математичні ножиці і розрізала цю пряму. Утворилося дві частинки, дві половинки, кожна з яких має початок в конкретній точці, а кінця немає. І ось такі геометричні фігури називаються півпрямими або променями. Чому назва промінь? Тому що всі промінчики починаються на сонці, мають початок, але не мають кінця. Вони йдуть у космос і безкінченно, безкінченно біжать.
Так от, утворена фігура називається променем або півпрямою. Означення. Промінь або півпряма – це частина прямої, яка складається з усіх точок, що лежать по один бік від деякої точки, включаючи цю точку. І ось ця точка називається початком променя. І ми вже бачимо характеристику променя. Кожен промінь має початок, але не має кінця. Промінь позначають двома великими літерами латинського алфавіту. Першою пишеться назва точки, яка є початком променя, а друга літера – точка, яка є на продовженні променя. Знову уявіть площину. На площині я знову намалювала пряму. На прямій я взяла дві точки. Знову ж таки, математичними ножицями я розрізала пряму у цих точках. І утворилось уже три частинки. Два промені і посерединці відрізок. Що ж таке відрізок? Відрізок – це частина прямої між двома її точками, включаючи ці точки, які називаються кінцями відрізку. В молодших класах говорили початок відрізка і кінець відрізок, а от вже зараз ми будемо говорити на обидві ось ці крайні точки кінці відрізка. Позначається відрізок двома великими літерами. І не має значення, яку літеру ви напишете першою, все одно. Відрізок має початок і кінець, але підкреслюю, ми будемо говорити на обі ці крайні точки, на обидві кінці відрізка.
Виконаємо перше завдання. Перед вами малюнок. Прочитаймо його. Що означає прочитати малюнок? Це означає подивитись, які фігури на цьому малюнку, як вони розташовані одна відносно одної. Я на малюнку бачу площину. На цій площині я бачу пряму, я бачу відрізок, я бачу точки, виділені і невиділені, я бачу промені. Що потрібно виконати в цьому завданні? Потрібно записати відрізки, точніше відрізок, він тут один, і всі промені. Як же на малюнку знайти відрізок? Згадуємо означення. Відрізок – це частина прямої між двома її точками, і з цими точками включно. Отже, шукаємо дві виділені точки, це точка А і точка Б, і між ними відрізок АБ. Можна його назвати БА. Порядок розташування літер у назві відрізка не має значення. Це буде той самий відрізок. Я його назвала АБ.
Як же знайти промінь на малюнку? Згадуємо значення променя. Промінь – це частина прямої по один бік від деякої точки. І ця точка також входить. Ця точка називається початком променя. Отже, ми дивимося на малюнку, виділена точка А. Стаємо в точку А в буквальному сенсі слова, переміщаємо себе в точку А, уявляємо, що ми там стоїмо і будемо дивитися промені. Роззираємося на всі боки, і я бачу промінь АТ, тому що промінь має початок у даній точці А, а кінця немає. Тому АТ промінь. Далі дивлюсь в іншу сторону, бачу промінь АК. Також початок в точці А, кінця немає цієї лінії, цієї частинки прямої. Дивимося ще в іншу сторону, бачу промінь АС. Також початок в точці А, кінця немає. Далі будемо шукати промені з початком у точці Б. Стаємо в точку Б і роззираємось на всі боки. І я бачу з точки Б тільки один промінь БС. Початок є в точці Б, а кінця нема.
Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, HP, HT і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променю в точці Е. Один промінь в точці Е, ЕМ. Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, HP, HT і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променю в точці Е. Один промінь в точці Е, ЕМ.
Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, H, P, H, T і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променю в точці Е. Один промінь в точці Е. ЕМ. Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, H, P, H, T і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променю в точці Е. Один промінь в точці Е. ЕМ. Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, H, P, H, T і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променю в точці Е. Один промінь в точці Е. ЕМ. Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок є H, а можна було і H є. Промені з початком в точці H, H, P, H, T і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку обов'язково літера H, початок променя в точці H. Далі початок променів в точці Е. Один промінь в точці Е. ЕМ. Друге завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть назви відрізка і променів. Перевіряйте. Відрізок ЕH, а можна було і HE. Промені з початком в точці H, HP, HT і HM. Можна було в іншому порядку розмістити назви. Можна було HT, HP, HM, можна було HM, HP, HT, але на початку.
Третє завдання. Читаємо малюнок. Що бачимо на малюнку? Я бачу площину, я бачу пряму, я бачу відрізки, промені, точки. Почнемо з прямої. Пряма одна, ось вона. Пряму ми позначаємо, називаємо двома великими літерами латинського алфавіту. Можна брати будь-які літери, які позначають точки, що лежать на цій прямій. Пряма визначається будь-якими двома своїми точками. Ось цю пряму можна назвати БК, можна назвати КБ, порядок розташування літер в назві не має значення. Можна СП або ПЦ, можна БЦ або СБ, тобто будь-яка варіація із двох точок, які лежать на цій прямій, підходить. Я напишу БК. Далі, відрізки. Між двома виділеними точками знаходиться відрізок. Я бачу три відрізки: СП, СТ і ТП. Промені, а ось з променями складніше. Спочатку знайдемо промені, початок яких у точці Т. Стаємо в точку Т, виділену на малюнку, і дивимося у всі боки. Шукаємо безкінченну лінію. Бачу промінь ТА і промінь ТH. Далі промені з початком у точці С. Стаю в точку С і уважно роздивляюсь на всі боки. Озираюсь. І дивлюсь, де лінія не має кінця. Виходить з точки С і немає кінця. С, Б, С, А і С, К. Все, більше променів немає з точки С. Далі промені з початком у точці П. П, Б, П, К і П, H. Самостійно виконайте четверте завдання. Запишіть всі прямі, всі відрізки і всі промені.
Перевіряйте. На малюнку дві прямі. Я їх показую, а от називати їх можна по-різному, будь-якими двома точками, які знаходяться на цій прямій. Ось цю пряму я назвала HE. Можна було EH, можна було HB, можна було BH, можна було BE, можна було EB. Тобто будь-якою парою точок. Далі. Ось друга пряма. Її також можна назвати різними способами. Я назвала ТК по крайнім точкам, які позначені на малюнку. Далі відрізків 3. АБ, БЦ і, можливо, ви не побачили ще один відрізок між точками А і С. Відрізок АС, він відрізняється від АБ і БЦ. Він більший за них, він з них складається, але це зовсім інший відрізок. Отже, відрізків 3. Промені. Стаємо виділені точки, спочатку в точку Б я стаю. З точки Б виходить 4 промені. БТ, БH, БК і БЕ. Стаю в точку А. Промені, які виходять з точки А, спочатку у точці А, їх два. АТ і АК. Можна АС. Далі. Промені з початком у точці С. Таких променів також два. СТ і СК.
Підведемо підсумки. З відео ви дізнались, що таке промінь і як його позначають. Ви дізнались, що таке відрізок і як його позначають. І за допомогою чотирьох малюнків вчилися знаходити промені і відрізки. Завдання уроку виконані, тому я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!